А от найкраще відсвяткувати День молоді з коханою людиною в колі сім'ї. Сидиш на балконі і дивишся на зоряне небо та щось мрієш.
Або дивишся улюблений фільм в себе вдома.
Так, теж хороший варіант для проведення Дня молоді.
Традиційно у селі Салашка Бродівської міської територіальної громади організували фільмопоказ «Просто неба», а також для гостей очікували різноманітні смаколики.
Справді було весело та оригінально. Тоді дивимось сюжет.
У селі Салашка Бродівської громади «Просто небо» розгорнули чудову локацію, де молодь мала нагоду відпочити та відволіктися від поганих новин. А ще тут на природі готували шашлик. Хлопці та дівчата відпочивали та ділилися між собою враженнями. Також ми поспілкувалися із організатором проведеного заходу.
Цей захід ми організували приурочили Дню молоді. Ми його приурочили для цього, щоб люди розважилися, люди хотіли йти в село. І переважно для дітей.
Тут молоді люди переглянули цікаву кінострічку, яку транслювали через проектор. Поки літо дозволяло гарно відпочити, молодь села Салашка скористалася цією можливістю.
Буде ще мультфільм «Лісова мавка».
Як часто організовуєте такі заходи для молоді, зокрема?
Це у нас перший раз, пробний, так скажеш.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.